100 гривень дав. Ну?
Ух ти. А я ти позавчора кілько дав?
Што дав ись мені? 70?
А позавчора?
Завчора ти не дав, што ти брешеш?
Брешу? Світлана, а ти штось дома робиш?
Я не роблю дома.
Напримір, прибираєш дома?
Да, сама.
Помагаєш мамі прибирати?
Угу.
Ти знаєш прибирати? А што знаєш?
Посуды мою, тарілкы мою.
А замітати знаєш?
Ні. Та де, ти што, я не знаю.
А їсти варити?
Не знаю ще.
А ко варить у вас їсти?
Мама.
Вкусно є мама варить. А што мати любить варити? Што ты май любиш їсти? Світлана.
То все ж чисті.
Што ты май любиш їсти?
Ой, Господи. Всё, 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 маселко моє протираю, отпускаю.
Де мій десь? А де у вас є туалет, будь ласкавий?
Хвилинку, почекайте зараз.
Ёлки-палки, да надо.